Далі про ще одне відеозвернення. Його у зоні бойових дій записали солдати та офіцери. Вони просять відгукнутися на біду їхнього побратима. Той у бою втратив руку і наразі перебуває у столичному госпіталі. Солдат отримав поранення від пострілу із гранатомета, однак, навіть стікаючи кров'ю, боєць забезпечив відступ усієї групи. Якби не він, полягли б усі. Героя відвідала наша Юлія Крук.
Разом із іншими артилеристами Віктор потрапив у засідку. Боєць саме прикривав своїх, коли у нього поцілила граната.
Вспишка така, мене так назад відкинуло. Ну, бронежилет, як мені потім казали, мені бронежилет спас життя.
Ліву руку довелося одразу ампутувати. Правицю сильно пошкодило кількома осколками. Після складної операції Віктор почав потроху рухати пальцями.
Пальці працюють, але потрібно розробляти і ну, ожог отримав в долоні, тобто чувствительність і поки тепло, холод відчуває.
У шпиталі руки солдата – це волонтери. Сергій утік від війни із Донецька. Приїхавши у столицю, одразу пішов допомагати у госпіталь. За увесь час, поки він тут, чоловік жодного разу не бачив, аби Віктор впадав у відчай.
Вот у меня уныние гораздо больше, я смотрю, чем я вот сегодня прочитал две новости ночью уже, и у меня полдня у меня уныние. Я прихожу здесь, он меня лечит своим. Ну, действительно, видимо, человек мужественный.
Попасне, під яким поранили Віктора, звільнили, а за ним іще кілька міст. Артилеристи просуваються уперед, незважаючи на обстріли. Тож чути по телефону, що бойові побратими живі, нині для солдата найбільша радість.
У вас як там справи?
Ничего, мы поехали дальше.
Да.
Стреляем, нас немножко ночью хотели потравить.
Да.
Ну, пожар нас спас, да, нас спас пожар. Все будет хорошо у нас.
Та понятно. Удачі вам там. Тримайтеся, кріпіться.
Добренько, Витек.
Із фронту товариші надіслали відеозвернення. Командир розповідає, що, будучи важко пораненим, Віктор не вийшов із бою.
Я вам честно скажу, он дал урок мужества даже самому мне. Он ни разу не попросил там о помощи, ни разу там не застонал, не заплакал. Он наоборот говорил: командир, со мной все нормально, я выдержу, все будет хорошо, чем я могу помочь, что я могу полезно сделать.
Тепер артилеристи самі просять допомоги усіх небайдужих людей придбати Віктору нову руку. Випадок хлопця складний для протезування, втім операцію можуть зробити в Ізраїлі. Потрібно 75 тисяч євро.
Це протез такий, щоб він якби має пам'ять і працює на імпульсах, тобто, щоб Пальці могли згинатися, щоб він міг якусь вагу, там, здається, говориться про вагу до 3 кілограмів, щоб він міг піднімати.
75 тисяч євро для Юрія та його близьких просто захмарна сума.
Він зі звичайної сім'ї, з села, в нього батько помер, в нього лише мати. Мати працює у школі прибиральницею. Ну і він в своєму житті, крім армії, нічого не бачив.
Із фронту дійшла звістка, що за мужність Віктору вручать державну відзнаку. До служби в Збройних силах він більше не зможе повернутися. Але хлопець вірить, що одужає. Із сучасним протезом на нього чекає нове щасливе життя у вільній від терористів країні.
Життя не закінчується. Треба жити далі.